Доброго дня! Тема уроку «Дорога до школи». Як же безпечно добратись до школи, щоб у біду не потрапить ніколи? Правила безпечного руху. Давайте поговоримо про погоду. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Усі мають пам'ятати, що на дорозі не варто жартувати. На уроці ми повторимо правила дорожні і будемо завжди всі обережні. Найкраща у світі дорога до школи, бо ти у дитинстві простоїш по ній. Її не забудеш ніколи-ніколи. Вона, наче сонце, у долі твоїй. Вона тебе кличе, як сонечко встане, і співом пташиним вітає тебе. І радістю щиро на тебе погляне, там небо всміхнеться тобі голубе. Діти, яку дорогу ви обираєте, йдучи до школи? Де треба переходити вулицю? Як потрібно переходити дорогу? Які дорожні знаки ви знаєте? Яке значення має світлофор на дорогах? До чого може призвести порушення правил дорожнього руху? Дорога до школи веде нас не лише до приміщення, а й до великої країни знань. Щодня ви поспішаєте на навчання до своєї школи. Дорога до школи у кожного вона своя, така знайома, що із заплющеними очима можеш по ній пройти. Та виявляється, що не завжди вона буває безпечною, оскільки комусь треба переходити проїжджу частину вулиці, комусь залізничну колію, а ще комусь іти через ліс, перетнути сквер чи парк, а тому існує небезпека, що загрожує твоєму здоров'ю і життю. Звичайно, спочатку по цій дорозі вас водять батьки, щоб ви її добре вивчили і навчилися вибирати безпечне місце. А згодом ви подорослішаєте, і батьки вам самим довірять іти нею.
Яка частина дороги називається проїжджою? Отже, частина дороги призначена для руху транспортних засобів. Це проїжджа частина. Що таке тротуар? Це елемент дороги, призначений для руху пішохідів. Що таке пішохідний перехід? Ділянка проїжджої частини призначена для руху пішоходів через дорогу. Він регулює рух транспорту і пішохідів. Так, це світлофор. Скільки секцій світлофора? Вірно, три. Давайте їх повторимо. Червоний, жовтий та зелений. Червоний – стій, жовтий – чекай, зелений – іди. Як потрібно переходити дорогу? Переходячи дорогу, спочатку подивись ліворуч, дійшовши до середини – праворуч. Якщо машин немає, продовжити перехід. Але пам'ятайте, що правила є завжди на кожній дорозі, і тому треба їх дотримуватися, щоб уникнути небезпеки. А як потрібно йти, щоб завжди, завжди бути у безпеці? Йдучи до школи чи повертаючись додому, йдіть з друзями або дорослими. Будьте завжди на виду, тобто йдіть такими стежками та дорогами, де ходять люди, оскільки є вірогідність зустрітися з небезпечною людиною чи твариною, і тоді за вас нікому буде заступитися. Ви зустрінетесь з бідою сам на сам. Будьте на виду, щоб покликати на допомогу. Мабуть, не один раз комусь з вас доводилось чути про те, що пропала дитина, її розшукують родичі і поліція, а знайти важко, а то й неможливо. Чули ви, можливо, і про те, що викрадають дітей з метою одержання великих грошей за них. А тому будьте дуже пильні і вибирайте дорогу людну і безпечну, та завжди ходіть по ній, щоб дорослі члени родини знали, де вас шукати.
Небезпека завжди зростає з настанням темряви. Якщо вам довелося йти ввечері, то вибирайте освітлену дорогу, а краще під'їхати транспортом або щоб вас зустріли дорослі члени родини. Життя в кожного одне і не треба ставити його під загрозу. Ніколи не поспішай вийти з дому, поки всього не перевіриш, бо друзі, які кличуть тебе, можуть зачекати, а біда не чекає. Василько отримав на уроці математики аж 12 балів. Поспішав додому похвалитися мамі гарною оцінкою. Так поспішав, що не дивився, куди він біжить. А по тротуару йшла старенька бабуся з паличкою. Василько її не помітив, збив з ніг. Старенька впала і зламала ногу. Потрапила до лікарні, довго лікувалася, бо зламані кістки в старих людей дуже погано зростаються. Діти, що стало причиною цього випадку? Як потрібно рухатися по тротуару? А якщо потрібно обігнати пішохіда, то як це потрібно зробити? Як потрібно переходити дорогу? Отже, щоб не сталося нещасного випадку на дорозі, водії машин і пішоходи повинні добре знати правила дорожнього руху та дотримуватися їх виконання.